І в'яжу 16 годин, хоч би дождатися, щоб умерти і знати, що вже війни немає.
У мене проходив день, як одна минута. Я не міг нічого другого думати, лише думав, як сітку зв'язати.
Мій чоловік і чоловік сестри зараз на фронті, і тому ми робимо суміші для наших хлопців і для інших військових.
Те, що ми робимо, це найменше, що ми можемо зробити для них.
Країна волонтерів, країна людей, котрі всі об'єдналися і рухаються разом до перемоги.
І в'яжу 16 годин. Так я люблю, щоб вони були довгенькі, не короткі. Роблю як для себе. Я думаю, що нашим хлопцям буде тепло.
Це «Жити далі». І сьогодні про тих, хто бореться з агресором, не виходячи з власного дому.
У нас було пекло, як воно стріляло і стало все горіти.
Свої 82 іменини мешканка Ірпеня Ганна Корженівська зустріла у підвалі.
І ми сиділи 8 днів у погребі. По 16 годин я так сиділа. Зять нас 4 баби глядів. Їсти варив на вулиці, воду грів. Кажу, яке це щастя, що це теплої води нагріє, да, що ти не холодну п'єш. Плакала, що, считайте, народилася в війну і в війну вмирати прийдеться.
Тож, коли російські війська пішли з її рідного Ірпеня, твердо вирішила власноруч наближати перемогу.
Я росла сиротою. І в 10 років я вже плела оці кружева от для рушників. І я це продавала і заробляла, щоб мені в кіно сходити раз в тиждень. А в'язати носки почала в 20, тому що не було ниток, а мені дуже хотілося. А тоді вже пішло і поїхало. І дочку обв'язувала, і внуков обв'язувала, і правнуків зараз в'яжу.
Тепер дні Ганни Степанівни виміряються у шкарпетках.
8 годин одна шкарпетка. В'яжу, рука затерпла, знаєте, так шпигає. Я так похлопала, а так помотала і опять пішла в'язати.
Ми зрозуміли, що людина дійсно не зупиниться, що її це заняття надихає навпаки от жити, працювати, творити заради наших хлопців і дівчат. Ми, звісно, відгукнулися, вирішили допомогти, почали шукати старі в'язані речі, а також нитки. Хлопці відгукуються, що вони, наприклад, якщо берці тільки одні, і треба їх посушити чи помити, то вони можуть собі спокійно надівати ці в'язані шкарпетки, в них там пересуватися. І особливо, коли це стосується, коли холодно, в холодну пору року, а вони абсолютно не зайві, а додатково не тільки гріють фізично, а й, повірте, гріють душевно.
Ганна Степанівна передала на фронт через ірпінських волонтерів вже 85 пар теплих шкарпеток. Її мета – зв'язати 100 пар до 26 лютого, свого 83-го дня народження.
Ну, я себе не вважаю там волонтером, я просто роблю це, от як соту на пару я зв'яжу, тоді вже я їм сама лічно напишу листка, <laughs> вставлю у цю шкарпетку. А так, що ж їх там вони бідні, як цієї моєї подруги Галі, синок. Він на зв'язок виходить у 8 годин вечора. Я живий, здоровий, всі розговори. Так що я не за слави, я просто хочу чимось хоч щось допомогти.
Ми віримо і на 100% переконані в тому, що ось першою сотнею Ганна Степанівна точно не обмежиться. А отримуючи фотографії з захисниками, деякі отримують ці шкарпетки, вона ще й надихається, що вони знаходять свого адресата, і я думаю, що це її ще більше стимулює працювати далі, незважаючи на те, скільки їй років. Це ще раз доводить те, що скільки б тобі не було років, ти завжди можеш знайти собі застосування і допомагати в цій війні.
Сергію Вознюку з Вінниччини 91.
То я кажу, а ви, господин Путін, називаєте нас бандерами. Це був Бандера єден. А зараз, коли ви почнете війну, то буде це, вся Україна стане вам бендерами.
У 2014-му, коли два його онуки вирушили на фронт, чоловік теж не став сидіти, склавши руки, і взявся плести маскувальні сітки.
У мене проходив день, як одна минута. Я не міг нічого другого думати, лише думав, як сітку зв'язати.
З початком повномасштабної війни Сергій Ілліч організував роботу над сітками у своєму дворі. Спершу різав на смужки власні речі, а згодом до його оселі потяглися односельчани з матеріалами для сіток.
Метр 70 має козьол. От, і так 3,70, що, а я кусок приробляв, 4 метри, десь 5 метрів, як яку сітку зв'яжу. Потім зв'язав, кидаю, другий раз натягую. Це считайте, 4, 45, 6 по 7 метрів от, ширина, так, чи як, чи довжина, в общем, скільки в'язали. І це я все старався від рання, хіба дощ був.
На виготовлення однієї сітки йде від 3 до 5 днів. Сьогодні на рахунку бойового пенсіонера понад 100 маскувальних сіток, але сітками його допомога не обмежується. Сергій Ілліч, переживши два голодомори, вирішив допомагати нашим захисникам провізією і став власноруч робити смачні закрутки.
400 штук трьохлітрових банок я Лише виварив. Перед Новим годом я здав 238 банок.
Ми всі разом можемо наблизити перемогу. Кожен хоче, щоб ми перемогли, кожен хоче, щоб війна завершилася. І, відповідно, кожен як тільки може, думками, молитвами, працею своєю, всім чим завгодно, донатять всі. Це вже є такий наш стиль життя, тому що ми рухаємося всі в одному напрямку.
Одного ранку ми пили каву на кухні. Я дивлюсь в вікно, а в метрах 100 направлене дуло бронетехніки на наш будинок. Я стала і просто подивилась у вікно. Чоловік одразу сказав, щоб я сховалась. А я йому кажу, може, це остання кава в моєму житті, я її хочу спокійно випити.
Сестри Тамара і Анастасія тримають вітамінний фронт. Щодня жінки готують корисні суміші для українських бійців.
Мій чоловік і чоловік сестри зараз на фронті, і тому ми робимо ці суміші для наших хлопців і для інших військових.
З 24 лютого у нас була домовленість. Мій чоловік сказав, що це не обговорюється, він піде на фронт. Я думала, що я готова була до цього. Але до цього готовими не можна бути.
А мед ми заливаємо дуже обережно і потихеньку, тому що він стікає повільно по горішкам.
У нас остання партія була 66 баночок, які поїхали на Донеччину.
За півроку сестри відправили на фронт і понад 130 літрів імбирно-лимонної суміші.
Ця суміш дуже хлопцям допомагає. Вони кажуть, що ложечку розбавляють гарячою водою, і використовують просто і як зігрітись, і це смачно, і використовують як протизастудний засіб. У мого чоловіка в відділенні, його побратим гурман, він готував рибу і маринував в цій суміші. Він передав, що це дуже смачно, і я тепер теж користуюсь цим лайфхаком.
Ми всі бійці різних фронтів. У мене інформаційний, у лікарів медичний. Ті, хто на фронті, вони, звісно ж, зі зброєю в руках захищають нашу незалежність і нас від ворога. І якщо хтось може в'язати сітки, він це робить. Хтось може варити обіди, він це робить. Хтось може просто сісти за кермо і довести це все на передову, теж це роблять. А хтось може зібрати гроші, а хтось може організувати концерт. Ми всі країна волонтерів, країна людей, котрі всі об'єдналися і рухаються разом до перемоги.
Я буду робити, поки я зможу, кончиться війна, побєда, до побєди. Я говорив тим, до побєди я буду старатися, чим зможу.
Наші військові щодня ризикують своїм життям, щоб забезпечити мирне небо над нами. І Те, що ми робимо, це найменше, що ми можемо зробити для них.
Будемо робити ці суміші, надсилати на фронт. Якщо буде можливість, будемо залучатись до якихось нових процесів. Ми відкриті для нових напрямків і будемо робити все, аби наблизити перемогу.
Чекаю перемоги. Я кажу, хоч би дождатися, щоб умерти і знати, що вже війни немає. Так що я дов'яжу свою сотню.
А що ви думаєте про волонтерство на дому? Напишіть у коментарях, поставте вподобайку та поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Давайте разом будемо жити далі.